Ласкаво просимо до AI Talk. Сьогодні ми обговоримо новаторську функцію стилевого референсу в Midjourney, яка відкриває нові можливості для творчості. У лютому розробники Midjourney представили довгоочікувану нову функцію під назвою sref, або Style Reference. Вона дає потужні можливості для точного управління стилістикою зображень, згенерованих за допомогою штучного інтелекту. До появи sref вже існувала опція підключати референсні картинки, але Midjourney витягувала з них переважно композиційні елементи. Результати генерації були непередбачуваними, складно було досягти стабільного відтворення обраного стилю та збереження персонажів у наступних ітераціях. Функція sref покликана вирішити цю проблему непостійності, змушуючи Midjourney версії 6 та новіших фокусуватися на стилістичних аспектах вказаного зразкового зображення. Система аналізує манеру виконання, колірну гаму, текстури, мазки пензля та інші художні риси референсу і намагається відтворити їх у генерованих роботах. Принцип використання sref простий. Після команди слідує вказівка на зразок. Наприклад, sref – зображення зі стилем для референсу. Також можна використовувати відразу кілька стильових референсів. Кожен додатковий референс впливатиме на загальний стиль результату певним чином. Крім того, для кожного стильового референсу можна задавати індивідуальний ваговий коефіцієнт його впливу на генерацію. Це можливо робити шляхом додавання двох двокрапок після вказівки на зображення та значення ваги. Наприклад, промпт з двох зразків стилю з різними коефіцієнтами впливу, який ви бачите на екрані, зробить перший стиль більш значущим порівняно з наступним. Також розробники продумали ще один супутній параметр, який йде у комплекті з sref. Він називається SW, тобто Style Weight. Цей параметр вказує, наскільки для даного прикладу стиль взагалі впливатиме на зовнішній вигляд генерації. Параметр SW може варіювати у досить широких межах. Це дає гнучкість у змішуванні різних художніх стилів. Sref можна комбінувати з іншими інструментами Midjourney, як от Style Raw, Stylize, іншими параметрами стилю та звичайними референс-зображеннями. Проте слід пам'ятати, що штучний інтелект схильний до імпровізації та варіативності результатів. Тому при генеративному дизайні завжди будуть певні відмінності навіть між дуже схожими підказками. Однак sref відкриває великі можливості для контролю стилістичної послідовності, що критично важливо для створення коміксів, книжкових ілюстрацій, брендованих персонажів тощо. Більш того, нещодавно розробники Midjourney втілили мрію ШІ-художників, представивши оновлення з новим параметром CRF, який відкриває можливості для генерації стабільних образів персонажів.
Ви можете дізнатися більше про цей захоплюючий інструмент, переглянувши відео за посиланням в кінці цього подкасту. Ми також з нетерпінням чекаємо на подальші оновлення від Midjourney, які забезпечать ще більш інтуїтивне і точне керування стилем. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити найсвіжіші новини про штучний інтелект і генеративний дизайн. Не забудьте натиснути на кнопку підписки та дзвіночок повідомлень. Ставте лайк і залишайте коментарі з відгуками та побажаннями. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!